Уявіть собі об'єкт настільки щільний, що чайна ложка його речовини важить як гора Еверест. Це нейтронна зірка, мертве серце колись величного Сонця. Але серед цих космічних реліквій існує особлива каста – рідкісні, жахливі та прекрасні у своїй руйнівній могутності. Ми називаємо їх магнетарами. Це не просто зірки, це найпотужніші магніти у відомому всесвіті. Коли ми говоримо про магніти, ви, ймовірно, згадуєте той, що тримає фотографію на вашому холодильнику. Його сила близько 50 гаусів. Магнітне поле Землі, яке захищає нас від смертельної радіації Сонця, складає менше одного гауса. А тепер спробуйте осягнути безодню чисел. Магнітне поле магнетара сягає тисячі трильйонів гаусів. Це число настільки велике, що воно втрачає сенс для людського розуму. Воно у квадрильйони разів сильніше за поле нашої планети. Це абсолютний максимум, дозволений законами фізики, перш ніж сам вакуум почне руйнуватися. Давайте поглянемо на одного з найекстремальніших представників цього класу – Swift J1818 01617. Це наймолодший з відомих нам магнетарів, якому всього кілька сотень років. Немовля за космічними мірками, але немовля здатне спопелити світи. Він обертається з шаленою швидкістю, і його магнітне поле настільки інтенсивне, що воно викривляє форму електронних хмар в атомах, перетворюючи сферичні орбіти на витягнуті голки. Матерія в присутності такого поля поводиться зовсім інакше. Хімія, яку ми знаємо, там неможлива. Щоб зрозуміти реальну загрозу цих монстрів, давайте проведемо уявний експеримент. Перенесемо магнетар ближче додому. Не надто близько, щоб нас миттєво випарувало, а, скажімо, на відстань місяця від Землі. Це майже 400 тисяч кілометрів безпечної порожнечі, чи не так? Для звичайної зірки так, але для магнетара це зона смерті. На такій відстані його магнітне поле було б настільки сильним, що воно почало б взаємодіяти з вашою повсякденністю. Спершу ви помітите хаос у технологіях. Всі кредитні картки на планеті були б миттєво розмагнічені, жорсткі диски комп'ютерів стерті. Глобальна фінансова система та інтернет впали б за лічені секунди. Але це були б найменші з наших проблем. Справжній жах почався б на біологічному рівні. Магнетизм такої сили впливає на діамагнітні властивості води, з якої ми складаємося. Ваші власні атоми почали б розтягуватися вздовж силових ліній поля. Електричні імпульси, що керують вашим серцем та нервовою системою, були б заглушені статичним шумом магнітної бурі. Але найстрашніше – це залізо у вашій крові. Хоча гемоглобін не феромагнітний, на такій відстані навіть слабка взаємодія стала б фатальною. Магнетар буквально почав би витягувати життя з кожної клітини, розриваючи молекулярні зв'язки, що тримають ваше тіло цілим. Ми існуємо лише тому, що ці монстри знаходяться далеко, в глибинах чумацького шляху. Вони сплячі гіганти, замкнені у власних гравітаційних клітках. Але іноді навіть монстри прокидаються.
І коли це стається, тканина простору здригається.
Ми звикли думати про зірки як про газові кулі, що киплять. Але магнетар – це інша матерія. Його поверхня – це не газ і не плазма у звичному розумінні. Це тверда кора, неймовірно щільна решітка з іонів заліза, стиснута гравітацією до стану кристала. Вона міцніша за сталь у мільярди разів. Але навіть ця ідеальна броня не вічна. Всередині магнетара вирує океан надплинних нейтронів та надпровідних протонів. Магнітне поле, що пронизує зірку, не статичне. Воно закручується, змінюється і тисне на кору зсередини. Напруга зростає століттями. І в один момент кора не витримує, вона тріскає. Це явище астрофізики називають зоретрус. На Землі землетрус може зруйнувати місто. На магнетарі тріщина розміром всього в 1 сантиметр викликає катаклізм галактичного масштабу. Коли кора розривається, магнітні лінії поля різко перебудовуються, вивільняючи накопичену енергію у вигляді колосального спалаху гамма-випромінювання. Щоб ви зрозуміли масштаб, уявіть Сонце, нашу зорю, що дарує життя, гігантський термоядерний реактор. Сонцю потрібно 150 тисяч років, щоб випромінити ту кількість енергії, яку магнетар викидає за 0,1 секунди під час зоретрусу. Це найбільш енергетичні події у Всесвіті після Великого вибуху. 27 грудня 2004 року людство стало свідком такої події. Спалах від магнетара SGR 180620, розташованого за 50 тисяч світлових років від нас, вдарив то Землю. Він був настільки потужним, що стиснув іоносферу нашої планети і на мить засліпив космічні супутники. Якби цей об'єкт був у 10 разів ближче, наслідки могли б стати катастрофічними. Але в цьому хаосі руйнування ховається таємниця творення. Довгий час вчені сперечалися, звідки у Всесвіті беруться найважчі елементи. Термоядерний синтез у звичайних зірках може створити залізо, але не далі. Звідки ж узялося золото у вашій обручці? Звідки платина у ваших приладах? Нові дослідження 25-го року відкрили нам очі. Саме зоретруси на магнетарах є тими космічними ковалями. У миті неймовірного вибуху, коли нейтрони викидаються в простір з шаленою швидкістю, відбувається так званий R-процес. Атомні ядра бомбардуються нейтронами настільки швидко, що встигають поглинути їх і стати важчими, перетворюючись на благородні метали. Подивіться на свої руки. Ваша золота прикраса – це попіл давно згаслого зоретрусу. Кожен атом золота у вашому володінні був викований у печі найстрашнішої катастрофи, яку тільки може створити природа. Ми – діти не лише зірок, ми – спадкоємці космічних монстрів. Це нагадування про те, що краса і руйнування у нашому всесвіті нероздільні.
Ми дізналися, на що здатні ці об'єкти. Ми побачили їхню красу та їхню лють. Але залишається головне питання, яке турбує кожного, хто вдивляється у нічне небо. Чи загрожує це нам прямо зараз? Чи є десь там, у темряві, невидимий вбивця, що готує свій смертельний промінь? Якби магнетар опинився в нашій зоні комфорту, скажімо, на відстані 10 світлових років, наслідки потужного зоретрусу були б фатальними. Потік гамма-променів такої інтенсивності миттєво знищив би озоновий шар Землі. Без цього щита ультрафіолетове випромінювання Сонця випалило б усе живе на поверхні планети. Це був би сценарій глобального вимирання, від якого не сховатися в бункерах. На щастя, космос – це передусім порожнеча. Величезні відстані – наш найкращий захист. Найближчий відомий нам магнетар знаходиться на безпечній відстані близько 5200 світлових років від Землі. На такій дистанції навіть найпотужніший спалах буде лише яскравим спалахом для наших телескопів, але не загрозою для нашого існування. Проте астрономія – це наука про невідоме. Ми бачимо лише те, що світиться або випромінює. За оцінками вчених, у чумацькому шляху може існувати до 30 мільйонів мертвих нейтронних зірок. Скільки з них є активними магнетарами, які ми ще не помітили? Скільки з них дрімають, приховавши свої смертоносні поля? Особливу інтригу викликають так звані радіогучні магнетари. Нещодавно астрономи пов'язали їх із однією з найбільших загадок сучасної астрофізики – швидкими радіоспалахами або ФРБ. Це мілісекундні сплески радіовипромінювання, які приходять до нас із глибин Всесвіту. Дехто навіть припускав, що це сигнали іншопланетних цивілізацій. Але тепер ми схиляємося до думки, що це крик новонароджених магнетарів у далеких галактиках. Кожен такий сигнал – це нагадування про те, що Всесвіт живий і небезпечний. Він не створений для нас, ми тут лише випадкові гості. Але саме здатність пізнавати ці небезпеки, вивчати монстрів, що здатні розривати атоми, робить нас особливими. Ми дивимося у безодню, і безодня дивиться на нас. Магнетари – це вартові хаосу, які нагадують нам про крихкість нашого буття. Але вони також дають нам золото, платину і розуміння фундаментальних законів природи. Можливо, в цьому і є гармонія космосу – створення через руйнування, життя через смерть зірок. І наступного разу, коли ви подивитесь на свою золоту прикрасу, згадайте, ви торкаєтесь уламка згаслої зірки, яка колись мільярди років тому здригнулася у найвеличнішому землетрусі Всесвіту.